У тимчасово окупованому Криму цієї ночі були пошкоджені дві Р Л С. Внаслідок атаки один росіянин отримав поранення. За інформацією телеграм-каналу «Астра», станції були атаковані у військовій частині в селі Мисове в Ленінському районі та зазнали пошкоджень. Модифікація Р Л С не уточнюється. У Міноборони Р Ф відзвітували, що протягом ночі збили двадцять вісім українських безпілотників. З них одинадцять над Кримом, шість над територією Краснодарського краю, дві над Білгородською областю і один на територією Ростовської області. Я нагадаю, вчора, шостого липня, Головне управління розвідки знищило російський буксир «Сатурн» в Криму. До слова, раніше українські захисники вполювали та завдали удару по радіолокаційній станції окупантів «Каста». Як зазначили у силах спецоперацій, дана модель Р Л С вважається надсучасним озброєнням, яке призначене для контролю повітряного простору, визначення координат та розпізнавання повітряних цілей. Прогнати російських окупантів з нашої землі – мрія чи не кожного українця. Допомогти нашим військовим наблизити цей момент можемо ми з вами. Нині триває збір для сто дев'ятої бригади. Хлопцям на передовій вкрай необхідні F P V-дрони. Долучайтеся до збору і ви. Усі необхідні реквізити ви знайдете у описі під відео.